Сідайте. Е, Черговий, скажіть мені, хто відсутній?
Сьогодні на уроці присутні всі.
Добре, дякую. Отже, на попередніх уроках ми вивчали з вами послідовну обробку штор, ламбрекенів та підхватів. У нас була лабораторна робота, і ви мали на сьогоднішнє заняття підготувати доповіді і виготовити вузли віконного убранства. Отже, сьогодні наша мета на уроці – поглибити та закріпити знання, які ви отримали з теми технологія виготовлення штор, ламбрекенів та підхватів. Як ви знаєте, вікно займає домінуюче положення в кожному приміщенні і тому заслуговує особливої уваги при оформленні. Штори – це свого роду декорації, на фоні яких протікає життя сім'ї. І прикрашаючи їх, ми прикрашаємо їхнє життя. Давайте пригадаємо, що необхідно визначити в першу чергу перед тим, як пошити штори.
Стиль будинку або приміщення, якому необхідно прикрасити вікно.
Добре, дякую. А він залежить від чого?
Від достатку і смаку господарів, а також від характеру і способу життя всіх його мешканців.
Добре. До виступу запрошується Стецюк Вероніка, яка нам розкаже, які ж є стилі вікна. Будь ласка.
Перш ніж перейти до обробки верхнього зрізу штор, нам спочатку потрібно обробити бічні і нижні, нижні зрізи штор. О, обробка бічних зрізів штор, вони обробляються швом у підгині з закритим зрізом. Ширина шва один-півтора сантиметра. Обробка нижніх зрізів штор теж обробляється швом у підгині з закритим зрізом. Ширина шва п'ять-десять сантиметрів. А щоб обробити верхній зріз штор, нам потрібна шторна тасьма. Це смужка із синтетичної тканини е, з готовими петлями. Вона позбавляє нас від необхідності робити е, петлі і дозволяє зробити рівномірні складки. Е, є Можна підібрати важчу або ширшу тасьму, залежно від типу і розміру штор. За допомогою різних видів тасьми штори можна задрапірувати складками або зборками. Існують такі різновиди драпірованих складок: бантові складки, променеві складки, складки вафлі, циліндричні складки, буфи і французькі складки. Щоб підрахувати необхідну кількість шторної тасьми, треба довжину карниза помножити на спеціальний коефіцієнт і додати п'ять сантиметрів на припуски. Спочатку потрібно запрасувати верхній зріз штор.
Вузьку монтажну тасьму ми пришиваємо двома строчками, а широку монтажну тасьму ми пришиваємо трьома строчками. У даному екземплярі ще застосовані е, бантові складки. Після чого за допоміжні шнури стягуємо тасьму на необхідну величину, утворюючи зборку.
Будь ласка, дівчата, в кого є запитання?
Довжина штори міняється при виборі тої чи іншої тасьми?
Ні, довжина штор не змінюється.
Скажи, будь ласка, що потрібно спочатку купити тасьм- тканину чи монтажну тасьму?
Спочатку потрібно визначитись з вибором монтажної, з вибором тканини, а після того вже під тканину підбирати монтажну тасьму.
А як наз...
З якої тканини
По одному, по одному. Давай. Скажи, будь ласка.
Скажи, будь ласка, Оля, а як називається операція з'єднання монтажної тасьми з верхнім зрізом штори?
Операція з'єднання монтажної тасьми з верхнім зрізом штори називається настрочування.
Скажи, будь ласка, з якої тканини краще виготовляти плісировані зборки?
Плісировані зборки краще виготовляти з тонкої тканини.
Ще є запитання? Ні, прошу. Добре, дякую.
Ламбрекени.
Ламбрекени зі складами.
До виступу запрошується Олешка Катя, яка нам розповість обробку ламбрекенів зі складками. Прошу.
Обробка ламбрекенів зі складами. Збагачують форму виробу, забезпечують вільність рухів, є досить недорогим, але досить модним та привабливим видом оздоблення е, текстильної поверхні матеріалів сьогодні. Вони бувають односторонні, зустрічні, бантові, віялоподібні. Ламбрекени зі складами, е, що п- е, пристібаються, надають убранню вікна класичного простору. Нижній край складок у таких штор пристібається збоку і відкривається контрастна тканина, з якої ці склади виконані. Така штора повинна мати підкладку. Загальна кількість ось таких. Е, Загальна кількість е, складок і відстань між ними варіюється залежно від розмірів вікна, задуманої довжини завіс і інших обставин. При пл- плануванні кількості складок у відстані між ними треба враховувати і ту тканину, з якої ви збираєтеся шити вашу завість. Ви можете побажати, щоб головний мотив візерунка повторився між складами або вставити в склади смуги ткани- іншої тканини. Ось так. Е, В першу чергу необхідно визначити остаточну ширину довжини ламбрекена. Корисно зробити креслення передбаченого вікна, віконного убранства. Е, Розміри інтервалів між складами мають бути принаймні не менше двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, що створює достатній простір, щоб їх пристібати збоку.
Е, Щоб складки розташовувались на шторі рі- е, рівномірно, треба визначити розміри цього простору. Для цього розділити ширину занавіски на цей передбачений розмір, округліть отриманий результат в ту чи або іншу сторону, і у вас вийде число інтервалів між складами. Але перш ніж перейти до під- е, п- виготовлення складок, необхідно обробити бічний та ні- нижній кл- краї ламбрекенів Е, об- обшивними швами, тобто обпідгин, е, обкантуванням. Е, Що стосується верхнього зрізу ламбрекену, то його можна обробити на монтажну тасьму, е, якщо влаштовує інтервал та глибина складок. Також можна е, обробити на тасьму липучку, як я ось тут зробила. Ось так. Тут я застосувала зустрічні склади, е, з вниз взявши іншу контрастну тканину. А ось на цьому зразку я використ-, е, зробила зустрічну складку, однобічні, галстук, перекид і е, доповнила їх тюлями.
Добре, дякую. Є запитання до Каті?
Скажи, будь ласка, тасьма липучка з'єднується з верхнім зрізом ламбрекена до виготовлення складок чи після?
Е, Після того, як ми зробили усю композицію, склади, усі те, що ми хочемо в готовому вигляді, ми е, пришиваємо тасьму липучку, як я вже показувала це.
Добре.
Складок.
Скажи, будь ласка.
Скажи, будь ласка, який вид складок найчастіше використовується в ламбрекенах?
Е, односторонні, зустрічні, бантові, віялоподібні.
Ще є запитання? Дуже дякую. А зараз до вашої уваги виступає телиця Лілія, яка нам розкаже обробку ламбрекенів сваги. Будь ласка.
Уся краса прямокутного шматка тканини, призбореного по трьом сторонам, отримала ім'я сваг та продовжує радувати нас своєю незабутньою простотою і високою естетикою. Для розрахунку викрійки свага потрібно відштовхуватись від ширини ваших штор, врахувати непарну кількість елементів та висоту ламбрекену, яка повинна бути близько одна шоста від висоти штор. Для того, щоб складки ламбрекену добре лягли, їх потрібно розправити в кінці руками. Сваги – це творчість. Сваг в оформленні вікна може бути застосований як у поєднанні з іншими елементами, так і один. Це окрема частина ламбрекену, що вдає із себе півколо з тканини, задрапіроване м'якими складками і що додає йому витонченість і вишуканість. Будуть Будучи за своєю суттю класичним елементом, сваг при правильній композиції може привнести в головний в готовий комплект штор цілком авангардну жвавість. Саме підбір пропорції сваг і вибір тканини визначають зрештою, як виглядатиме ламбрекен. Для виготовлення гарних і вірно виконаних декоративних елементів ламбрекена при розкрої використовують не нитку основи, а використовують направлення нитки по косій, тобто під кутом сорок п'ять градусів. Так як направлення тканини по косій при ручному закладанні дає м'яку драпіруєму складку. З таких складок можна виготовити різноманітні деталі для ламбрекена. Спочатку потрібно обробити нижній зріз ламбрекену крайовими швами, такими як у, під, у підгин закритим зрізом, окантовувальними. Тільки після цього потрібно пришити монтажну тасьму по трьом сторонам та стягнути за шнури, утворюючи складки.
Добре, дякую.
До вашої уваги я представляю ламбрекен е, сваги.
Представ наш. Це перший спосіб.
Це перший спосіб. І другий з галстуками.
А тепер те саме зроби, тільки без указки. Тобто ти...
В цій композиції я використала е, ламбрекени напівсонечком, а в другій композиції з галстуками.
Добре, є запитання? Немає запитання. Дякую. Сідай. Люда, будь ласка, запрошується до виступу, і вона нам розповість обробку портьєри рукав єпископа. Будь ласка. Прошу. Уважно всі слухаємо, будемо запитання задавати, якщо не зрозуміли.
Обробка портьєрів рукав єпископа. Портьєри з напуском на обробку нададуть вашому віконному просторі пишність і елегантність. Виглядаючи красиво і дорого, вони в той же час не складні при виготовленні. Розрахуємо кількість тканини для пошиття звичайної прямої портьєри з припуском е, на обробку приблизно двадцять сантиметрів. До отриманої е, цифри додаємо тридцять-сорок сантиметрів для кожного напуску. Якщо по моделі е, портьєра драпірується по підлозі, то до загальної висоти додаємо тридцять-шістдесят сантиметрів. Розрахуємо відстань між напуском. По нижній межі напуску пришиваємо вузьку монтажну тасьму.
Максимально стягуємо і підвішуємо до карниза за витягнуті з монтажної тасьми шнурочки. Е, Тип тканини, е, яку використовують, істотно впливає на форму і об'єм напуску. Легкі тканини мають е, тонкий стимулюючий силует і висять майже прямо, е, трохи е, розширюючись над лінією напуску. Портьєри з жорстких тканин мають більший вигляд. Щоб досягти максимального об'єму, драпірований напуск наповнюють синтепоном або тонким цигарковим папером.
Добре, дякую. Є в когось запитання?
А в яких кімнатах можна застосовувати цей вид портьєрів?
Ем, цей вид портьєрів можна застосовувати в спальні, в вітальні, але ні в якому разі не можна застосовувати в дитячих кімнатах і в кухні, тому що в дитячих кімнатах можуть гратися діти, і оце, яке лежить на підлозі, щоб не зачіплялися, так само і на кухні, будуть заважати.
Е, З якими ламбрекенами краще застосовується цей вид е, портьєр?
Е, Я думаю, що, ну, точніше, на мою думку, краще поєднати цей ламбрекен з, з жорсткими. Цей вид портьєрів з жорсткими ламбрекенами.
Добре. Є ще запитання? Немає, дякую. Запрошується Гнатюк Віка, яка нам розповість про обробку жорстких ламбрекенів. Прошу.
Ламбрекени приховує рейку карниза і прикрашає вікно, завершуючи всю композицію віконного убранства. В залежності від висоти і довжини ламбрекен використовують для змінення пропорцій вікна, роблячи віконний проєм візуально вище, нижче, ширше або вужче. Обробка жорстких ламбрекенів. Жорсткий ламбрекен більш легкий і нескладний по виготовленню. Він може добре виглядати у будь-якій кімнаті. Жорсткий ламбрекен можна сконструювати як одиноку тканину панель з фігурним нижнім краєм, або використовувати декілька таких різнокольорових панелей, накладаючи їх один на один. Після вибору фасону необхідно зробити лекало ламбрекена. Викроїти деталь запланованої тканини, після чого продублювати цю тканину. Обробити нижній зріз жорсткого ламбрекена можна всіма швами краю... групи крайових швів, тобто обкантовувальними, швами у підгин та обшивними. Верхній зріз обробляють на тесьму липучку.
Одну сторону тасьми пришивають до верхнього зрізу ламбрекену, іншу кріплять на карниз. Також дуже гарно виглядають ламбрекени у поєднанні з іншими деталями, такими як сваги, галстуки, перекиди. Е, Вони додають ламбрекену неповторності та завершеності. Е, Я підготовила деяку композицію на сьогодні віконного убранства, в якій я використала такі оздоблення, як перекиди, люверси, галстуки і доповнила також цей ламбрекен шторками, тюлями. Також я підготовила ще один ламбр... жорсткий ламбрекен, в якому я використала вже аплікацію, галстук, доповнила тюлями та шторами зі складками.
Ну, знімай вже.
Один ламбрекен, жорсткий ламбрекен, також з перекидами, з галстуком і з люверсами. Але тут уже інша композиція, оскільки я використала перекиди, два перекиди, і це зробило інший вигляд нам вікна. У когось є якісь запитання?
З якої тканини краще виготовляти жорсткий ламбрекен?
Жорсткий ламбрекен можна виготовляти з будь-якої тканини, крім прозорої, оскільки буде видно наш продубльований край.
Яке оздоблення можна використовувати при обробці цього ламбрекену?
Е, можна використовувати складки, бейку, е, аплікацію, як було зображено, е, перекиди, сваги.
Скажи, будь ласка, який клейовий матеріал краще використовувати при обробці?
При обробці можна використовувати дублерін, прокламін. Ще є якісь запитання?
Скажи, будь ласка, яка ширина ламбрекена повинна бути?
Завдовжки одна четверта довжини від підлоги до, сте- до стелі. Є ще якісь запитання?
Добре, дякую. Хто там слідуючий? Отже, підсумовуючи урок, можна зробити висновок, що майстерно створена штора здатна багато що змінити у загальній картині інтер'єру, візуально поміняти висоту або ширину вікна, змінити емоційний внутрішній настрій кімнати, акцентувати увагу на прекрасному пейзажі за вікном або навпаки приховати від погляду труби найближчого заводу. Штори, ламбрекени, підхвати відіграють дуже важливу роль в декорі вікна, і кожен з них може стати з'єднувальною ланкою тканини, які застосовуються та можуть поєднувати різнокольоровий текстиль в ансамблі. Убранство вікна може хвилювати уяву або навпаки заспокоювати, розслабляти. Воно може зберігати таємницю або розкривати її. Необхідно подумати, що б хотілося – вишуканого затишку або динамічного простору, і вже тоді Підбирати відповідні забарвлення і фасони штор. Отже, на сьогоднішньому уроці ми закріпили та поглибили знання технологічної обробки штор, ламбрекенів та прихватів. Презентували гарні доповіді, створили та виготовили ансамблі віконного убранства. Відповідно виступів ви отримали гарні оцінки. На наступному уроці ми з вами будемо проходити тему технологія виготовлення столової білизни. Дякую за урок. Молодці. До побачення.
До побачення.